А чи потрібна нам водичка? А для чого? Так, варити, їсти, пити.
Садочок було збудовано у 1986 році. Система водопостачання була на грані. Були часті прориви.
Стан труб вже не відповідав вимогам, і навіть ті регламентні роботи, які проводились, вони не дозволяли забезпечити нормальне водопостачання. Тут близько 5 тисяч населення, з них більше 500 дітей. Але тут це і музична школа, і дитячий садочок, дві загальноосвітні школи, тобто діти з інших населених пунктів громади теж є бенефіціарами цього проекту.
На садочку вкусна водичка.